Так, видно, колесо сіре. І це сіре. Забув зняти, як тільки зробив. Надо було срочно їхати. Короче, вже 20 кілометрів проїхав. Оце не мазав, а оце помазав. Ну от. 15 чи 20 кілометрів проїхав, вже і в калюжу заїхав. Я букви не замазував, ну, тобто не закривав. Ну, воно все, воно таке і стало ось на руках. Бачиш? Все чорна резина стала. Ну, я не знаю, наскільки її хватить, звісно, покатаю. Сьогодні зараз скажу, яке там число, короче. От, 27 серпня сьогодні. Ось тру рукою на руці. Ось. Бач, нічого нема. Все. Стала чорна резина. Ну, ось друга, та, що не мастив. Ну, щоб для порівняння. Зараз подалі відійду. Отакі два засоби використовував. Оце знежирювач, він для всього, і для салону, вон і стекло, і шкіра, пластик, і всю фігню. Ну, це як антистатик, обробити перед використанням цього засобу. Ну, все. Ну, цього, вон, бачиш, скільки в банки залишилося, вже я не перший раз користуюсь. <clears throat> Ну, скажімо, це я ось 4 колеса обробив і резинки на вікнах. Я не знаю, це хватить дуже на дофіга його. Ось таке вийшло.